Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім доброго дня чи доброго ранку. Ви вже прокинулися? І якщо так, то тепер на кухню. Що ми з вами будемо сьогодні робити на кухні? Щось солоденьке, щось смачненьке. Давайте знову ж таки потішимо наших діток. У нас сьогодні з вами сир, надзвичайно корисний продукт. Печиво ми взяли, трошки чоколяди, трішки сметанки, ось і все. Сьогодні з вами ми робимо такий сир, який ми з вами не дуже часто любимо їсти, але знаємо, що він корисний. Так само і наші дітки деколи крутять головою. Мама не хоче, тому будемо сир сьогодні з вами присмачати. Бачите, я просто дрібнесенько кришу це печиво. Хто хоче, можна його зробити на блендері чи у кавомолці, але хто би то зранку гудів. Ну, хіба сусід з перфоратором, правильно? Це в нас часто буває. В сьомій ранку буде гудіти, буде кричати або ж сваритися з жінкою. Ну, ми з вами не такі. Беремо трошки сметани, цукрити не будемо з тієї одної причини, що в нас є тут е, солодке печиво. Ну і це ще не все, як ви розумієте. Хай ця маса, яку ми з вами зробили, трошки настоїться, так? А ми тим часом приступаємо до чоколяди і тремо на дрібнесенькій терці. Натираємо цю чоколяду. Так, чоколяду ми з вами натерли. Маса в нас трошки настоялася. І робимо, хто що хоче. Хочете, робіть ковбаски. Хочете, робіть кулічки. Я сьогодні хочу ось такі от ковбасочки зробити. І кожну обкатати. У чоколяді є. Наступну. Що то вам нагадує? Мені нічого. Так. Ось такі ковбаски. І хто з ваших діток здогадається, що тут є такий несмачний сир, який не хочеться їсти зі сметаною? Хто здогадається? І так з вами зробимо і наступні. Тож наша страва, чергова страва, солодка страва сьогодні готова. Скажу, що навіть корисна страва, тому що сир повний кальцію є у ній. Запрошую до столу, і хай цей день буде солодшим, ніж інші дні. Нагодуємо усіх, ваша Галицька пательня.